Привіт, друзі!
І балакати.
Будемо коптити сало і м'яско. Ось така у нас коптілочка. Чоловік змайстрував своїми руками. Тут є градуси, показує температуру. Є так. А є ще ось у нас такий градусник ми купляли, який ми ставимо в м'яско чи в салко, щоб бачити температуру. Загружаємо салко і м'яско. У нас тут є жирозбирювач. Знизу ми коптимо на щепі. Щепу ми не мочимо, а кидаємо суху. Ось з бочки така зроблена коптілочка. Внизу диск. Тут у нас стопка. Буде горіти вогник. Ось так, загружаємо. Це в нас салко і м'яско з в'єтнамці, які схрещені сім'ям Петрена. Сало не грубе, але з м'язком. Ось так це виглядає. Потім зверху накриваємо. Буквально скільки? Годинка, мабуть, да? Чи скільки?
Ну, смотря як буде горіти.
Да. Залежить від того, які дрова, як буде горіти.
Від години до двох.
Да, можна сказати, від години до двох. Літом я тоді коптила.
Ну, якщо за вогнем слідкувати, то желательно, чим довшечко, тим лучше.
За що того, що було жарко, мабуть, то було швидше. Ось так. Результат ми вам покажемо. Накриваємо кришкою. Ось так. І будемо розпалювати і слідкувати за температурою. Щуп ми вже вставили в м'яско.
Да,
Погода, звісно, болота. Мішковиною зверху ще треба накривати.
це градусник, щоб не.
Не капало. Так, його треба зверху покласти, щоб він не накалився вже так.
Він же ж запливає такий.
Погода.
Ти таймер будеш виставляти? Чи ти потім, як розгориться? Таймер на скільки ми таймер виставляємо?
Буду треба блокноті на 60 градусів.
60 градусів таймер. Коли почне пікати, тоді вже можна притушувати, так?
Стоїть на 70, не знаю, чи багато блокнот подивиться.
Так, у нас все під запис в блокноті.
Лежить. Не знаю.
Все, результат ми вам покажемо.
В хаті десь.